А ви знали, чому у нас йдуть мурашки по тілу? Мурашки – це насправді древній механізм виживання. Коли нам холодно або ми відчуваємо сильні емоції, крихітні м'язи біля волосяних цибулин стискаються. Волоски піднімаються, і на шкірі з'являються ті самі гусячі пухирці. У тварин цей механізм працює набагато ефективніше. Шерсть стає густішою, щоб утримати тепло, або піднімається дибки, щоб виглядати страшніше для ворогів. Уявіть кота з наїжаченою спиною – це саме той ефект. У людей волосся на тілі вже майже немає, але реакція залишилась. Тому мурашки з'являються не лише від холоду, а й від музики, страху чи навіть закоханості. Це спосіб тіла показати «я відчуваю щось сильне». Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк та пишіть у коментарях, на яку б тему хотіли почути наступне відео.